Всім привіт! Сьогодні в пункті приймання металу і перевіряємо вагу трактора Кентавр чотириста чотири ікс. Цей трактор йде з комплектом шість противаг по одинадцять кілограмів на передній осі. Трактор йде на величезному передньому мосту, реально діаметр просто вражає. Двигун тут ка ем чотириста дев'яносто, коробка з реверсом, вісім вперед, вісім назад, абсолютно рівна підлога. Додатковий величезний пластиковий бак під зоною посадки. Далі все дійсно зручно зроблено, дуга безпеки. Звертаю вашу увагу, що задні колеса розмірністю на двадцять вісім, розбірні диски плюс противаги. Ну і, звісно, задня триточкова навіска у нас потужна, класна, витримує навантаження у шістсот п'ятдесят кілограм. Перевірили вагу цього трактора і зараз продемонструю вам саме показники цих вагів. Скажу одразу, що демонструвати показники ваги буду не часто, тому що це не вартує, абсолютно ніякого додаткового сенсу немає. Я вам озвучую реальну вагу, перевіряємо. Хто не довіряє, запрошую вас у місто Вишневе за адресою Київська чотири Д. Дам вам можливість перевірити особисто будь-яку вагу трактора. Ну і головне, давайте ціна. Ціна такого трактора сім тисяч вісімсот доларів. Хто готовий купити трактор, дзвоніть нуль шістдесят шість дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ну а тепер дізнаєтесь зараз вагу трактора Кентавр чотириста чотири ікс. Отож, оцей Кентавр чотириста чотири ікс має вагу тисячу шістсот п'ятдесят кілограм. Тобто, бачите, тут півтори тони і тут сто п'ятдесят. тисячу шістсот п'ятдесят кілограм.